Всім привіт, друзі! Ну що ж, давно я не був на Ютубі, давно я до вас не виходив, давненько я сюди не появлявся. Ну що ви, скучали за мною? Переживали, надію, я ж думаю, напевно, там попродавали багато своєї криптовалюти. Вже всі в паніці, всі кричуть, що все пропало, все, у нас інфляція, стагфляція, у нас рецесія і багато-багато іншого. І що ще там Трамп говорить? Всі в паніці, всі не знають, що робити. Всі панікують, продавати, чи купляти, чи доусередняти, всі дивляться на акції, все паде, все криваве, всі кричуть бігом, все продавайте, бо все капець нам. Все пропало, все, ми банкроти. Тому давайте зараз будемо по порядку все розбирати, але як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь коментос. А ми, як завжди, погнали розбиратися, що ж у нас робиться на цьому крипторинку. Так, друзі, давненько я до вас не виходив, я розумію. Багато було різних в мене, так скажемо, питань, треба було вирішити багато всього в голові. Не було, так скажемо, часу записувати просто відоси. Більшості я сидів все в Телеграмі. Залітайте сюди, більшості я тут е, в Телеграмі спілкуюся, двадцять чотири практично на сім. Ми спілкуємось, загальний чат. Плюс ви можете забігти сюди, заглянути в закритий чат, долучитися до нас. Тут у нас багато чого нового з'явилося. У нас з'явилося фаундінг, у нас з'явився у нас розговори, спотова торгівля. Я докупився, навіть зараз я докупився, і перед тим я ще купляв, купляв, купляв багато-багато інших у нас приколів. У нас є лаунчпали, лаунчпули, все у нас є, фючерси, зараз не так, але більшості ми зараз сидимо на фаундінгу. Досить круто виходить, забираємо досить хороший профіт, тому залітайте до нас і забирайте з нами разом наш профіт, тому залітайте. Так, давайте розбиратися, що у нас було. У нас багато всього було, паніка, крику, що у нас все. Ми вже падаємо на е, нуль, ми вже закінчився у нас бича фаза, будемо летіти все нижче, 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 нижче. Проб'ємо ось це накопичення, цей рівень проб'ємо, підемо нижче, нижче на сорок, на тридцять тисяч доларів. Но, як ми бачимо, у нас є ключовий рівень, я вже говорив неодноразово, це у нас сімдесят дві тисячі сімсот доларів. Ми на ньому навіть не дійшли до нього, зібрали дуже гарну ліквідність, налякали дуже багато людей. Багато хто попродавав, багато, я знаю, що попродавали, ніхто не купляв на ці просадці, всі в паніці, не знають, що робити. А я і наші, так скажемо, люди, які підписані на закритий там чат, купляли, доусередняли ще позиції на декількох монетках.
Зараз загальним розберемо ринок і подивимося на якісь альти. Так, ринок у нас розвернувся, бачимо, є ось такий розворот, пробили один із ключових рівнів, це у нас вісімдесят сім, вісімдесят шість тисяч, грубо кажучи, вісімдесят сім тисяч. Пробили його наверх і вийшли і закріпилися вище нього. Зараз йдемо над головним рівнем, <clears throat> це у нас рівень дев'яносто чотири тисячі вісімсот, грубо кажучи, дев'яносто п'ять тисяч доларів. Якщо ми закріпимось, бачимо, у нас було ось тут багато ліквідності, тут багато кого хто купляв, багато хто буде тут продавати, тому ми зараз б'ємося в даний рівень і зараз стараємося його пробити. Потихеньку, потихеньку відновлюємося. Що буде загалом далі на крипторинку? І моя думка, що ми ще все ж таки не будемо виходити аж так швидко вже до гори там одною палкою. Щось буде наподобі цього. Я думаю, що ми проб'ємо даний рівень, прийдемо сюди, вниз, ще сюди, походимо ще в такому якомусь невеликому боковичку, може трошки нижче. Десь отак у нас ще, в принципі, до кінця літа. Я думаю, що нас будуть ще отак морожити, все будуть нас витягувати всі гроші. Багато, зрозумійте, багато хто піде у нас на відпочинок, гроші будуть витрачати, забирати з крипторинку гроші. Буде багато, скажімо, трохи продаж, хтось буде ще давити на продажі, тако, буде отака болтанка, вверх-вниз, вверх-вниз. Но і то, хто який буде, я думаю, в кінці літа, ближче так до початку осені, у нас почнеться вже, коли в нас люди вже приїжджають з відпочинків, позаробляють гроші, це десь ближче навіть до грудня, я так думаю, у нас буде ось такий параболічний ріст. Я думаю, на мою думку, це так буде, так скажемо, у нас не закінчилась фаза бичого ринку, ми йдемо в восходящому тренді, все сохраняється, тобто нічого не змінилося. Чому є моя думка ось така, що буде досить швидкий вихід, тому що вигідно великому ігроку запампити швидко крипторинок, запампити досить швидко його, тому що ну, зараз багато хто повиходить, так скажемо, з крипторинку ще більше, тому що на свята потрібно, на відпочинок потрібні гроші, будуть виводити з крипторинку багато хто гроші. І на кінець літа, початок осені буде якраз оцей параболічний ріст. Люди ще, хтось ще повернеться, хтось ще гроші буде заробляти, ще не будуть мати де закинути, з чого закинути сюди гроші. І якраз середи, десь ближче так до грудня, середина, десь плюс-мінус ті місяці, у нас вже буде ось цей памп до гори, десь при середньому десь до грудня, і якраз у нас тут ж люди зароблять гроші, <clears throat> повертаються багато хто з відпочинків, і тут вже будуть заходити сюди, бо нам потрібно ж когось розгрузитись. Плюс у нас будуть хороші новини виходити, само собою, тут. Просто Будемо дивитись все по ситуації. Ну, моя думка, що ще ми не будемо пробивати all-time high, ще буде ось така болтаночка, можливо, і зараз трошки нижче там підемо, якось так, і потім знову догори. Подивимося, це вже все по ситуації. В загальному картина досить така непогана. У нас зберігається восходящий тренд, плюс у нас почалось те, що я писав в телеграм-каналі, у нас почався перелив грошей. У нас із золота почалось переливання в крипто, в криптовалюту, плюс у нас в акції, тому що золото дуже сильно вже злетіло до гори, і зараз у нас, я мою думку, починається, та скажімо, переливання грошей з одного актива в другий актив. Зараз у нас акції гарно почали рости, а золото у нас починає падати. Так і крипторинок почав вже потихеньку рости, тому зараз потихеньку все буде відновлюватись. Зараз там у нас Трамп вже каже, що е, напевне буде, давайте я якраз кидав цю новину. Сьогодні вийшла така новина, секунда. О, Трамп хоче знизити мита на Китай задля деескалації. Тобто у нас починається вже, так скажемо, прийшов той момент, що потрібно вже знижати ставки. У нас вже, коли у нас почнуть знижати ставки, у нас більше буде позитиву і багато-багато іншого. І знову прийде позитивний настрій, потихеньку буде все відновлюватись і починається знову. Але що? Але вас уже в крипторинку багато кого не буде. Ви вже будете багато хто знову заходити, і багато нових, та скажімо, хом'ячків буде вже заходити по зовсім інших цінах. Не по ось тут, не по сто тисяч доларів, а вже по сто двадцять сто шістдесят тисяч доларів. Це мої цілі, куди я чекаю е, біток. Це у нас сто двадцять сто шістдесят тисяч доларів в цьому булрані, який у нас буде відбуватися. Тому, в принципі, така ситуація. Чекаємо на пробиття дев'яносто п'ять тисяч доларів і закріплення вище нього. Це буде прям шикарний сценарій. Якщо ми закріпимось і будемо йти до ста тисяч доларів, потихеньку будемо щось тут ходити, ще місяць, два, три ще будемо ходити в такому боковику, можливо, і невеличкий закол буде і all-time high, можливо, підемо до ста десяти тисяч доларів. Це все будемо дивитися. Но загальна моя картина, моя думка, що ми ще будемо ходити в такому боковичку, після чого уже, як я говорю, ближче до зими у нас почнеться уже повноцінний булран і альт-сезон. Як би це страшно не звучало, багато хто вже чує альт-сезон, вже хочеться ки-, хоче кинути в тебе чимось важким. Так, ефір.
У нас ефір відбився. Дуже добре, що він відбився від даного рівня, від тисячі п'ятисот доларів. Зараз ідемо до рівня тисячі, вже закріплюємося вище нього, тисяча сімсот дев'яносто доларів, потихеньку закріплюємося вище нього. Наступна ціль у нас двісті. Зараз у нас чекаємо бітка росту, після чого вже потихеньку буде і ефірчик підтягуватись, і альта потихеньку вже також оживає, потихеньку все буде відновлюватись. Зламали ми такий, такий восходящий тренд, нічого страшного не сталося. Пробили, була можливість дуже гарно закупитися по тисячу п'ятсот доларів. В принципі, була хороша точка для входу. У нас, давайте ще якісь пробіжимося альті. Авакс у нас також закріпився вище ключового рівня, шикарно, дев'ятнадцять і два долара, не про, ну, пробув закол, але вернулись швидко назад і зараз торгуємося вище нього. Далі у нас похід до ключових, звісно, рівнів. Це у нас рівень, це у нас тридцять доларів, сорок один і п'ятдесят шість, це один із ключових рівнів. Це у нас оці дві вершини, нам потрібно їх буде пробивати. Но все згодом, в принципі, все дуже гарно виглядає по даній монеті. Соланку також гарно було прокатилося. Я соланку ще докупив трішки по сто двадцять чи по сто два, десь по сто двадцять доларів я ще її ось тут десь добрав, напевно, частину своїх коштів. Все ж таки я всю, весь кеш не залітав. Частинку я вже відкладав, не сильно все витрачав, бо було розуміння, що буде похід вниз. Але не думав, чесно, що буде такий сильний похід вниз. До сімдесяти двох навіть деколи очікував, але думав, все ж таки вісімдесят більше не підемо нижче, але зійшли, пішли навіть нижче. Тому нічого страшного, ми були до цього готові. Так, потихеньку все відновлюється, в принципі, Соланка дуже гарно себе почуває, вийшли вище ключового рівня сто тридцять вісім доларів, закріплюємося зараз вище, прям шикарно. Так, давайте по домінації, домінація, домінація, де у нас домінація? Домінація у нас потихеньку вже буде, я думаю, скоро розвертатися. І ми побачимо альтсезон. Дехто каже, що буде і шістдесят шість відсотків, можливо, що буде і шістдесят шість відсотків. Но буде, я думаю, всяке може бути. Може шістдесят шість буде. Моя була ціль це шістдесят відсотків, ми її пробили, пішли вище. Нічого страшного. Зараз потихеньку будемо дивитися, доки у нас буде е, тягнутися ось цей, так скажемо, восходящий тренд. Потихеньку вже у нас якісь є падіння, але вони не суттєві. Поки ми не проб'ємо шістдесят відсотків по домінації відсотки, шістдесят відсотків по домінації біткоїна, говорити про альтсезон немає просто смислу, тому що якщо буде вище шістдесяти відсотків, Там альтсезону ще не буде. Коли ми проб'ємо нижче шістдесят відсотків, підемо на сорок, на п'ятдесят відсотків і нижче, тоді ми можемо побачити дуже серйозний, ми побачимо дуже серйозний альтсезон. Тому якось так, в принципі, нічого страшного не сталося, поналякували всіх людей, багато хто вже повиходив навіть з ринків, я не розумію, чому панікувати, тому підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, лупаште йому свій лайкос, напишіть якийсь прекрасний коментос. Тому, друзі, не продавайте свою крипту потихеньку, ще не час її продавати. Коли буде час, я вам це обов'язково напишу, тому щоб бути завжди в курсі, підписуйтесь на телеграм-канал. Тому, як завжди, всім профіту, всім па-па!